Верховній Раді відбулася сутичка між народними депутатами Олексієм Гончаренком від партії «Європейська солідарність» та Данилом Гетьманцевим від партії «Слуга народу». На кадрах, які публікують нардепи, видно, як Гончаренко під вигуки «Я заблокую Раду» почав іти до трибуни, коли там виступав Гетманцев. Депутат Євросолідарності накинувся на Гетманцева через те, що не розглянули його поправку до законопроєкту. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук просив депутатів сісти на свої місця, проте вони продовжили штовханину. Навколо них зібралися також інші парламентарі. Деякі намагалися їх розборонити, але все було марно.
Другий раз відбувається блокування трибуни. Як не здається. Олексій не здається. Тік-ток, Тік-ток зазнав шкоди.
Чому виникла сутичка? Конфлікт почався під час голосування за законопроєкт про контроль над промисловим забрудненням. У нього хотіли додати соєву ріпакову правку, запровадити податок у розмірі десять відсотків для тих, хто вирощує сою та ріпак і продає їх за кордон. Тобто частина прибутку, яку аграрії будуть змушені віддати державі, збільшиться. сьомого липня Аграрний комітет Верховної Ради відмовився підтримати законопроєкт із цією поправкою. Проти ініціативи проголосували шістнадцять депутатів. Водночас фінансовий комітет, який очолює Данило Гетьманцев, навпаки, рекомендував його ухвалити. шістнадцятого липня відбулося друге голосування. І, попри блокування трибуни Олексієм Гончаренком, депутати все ж підтримали закон із соєво-ріпаковою правкою. За проголосували двісті сорок п'ять парламентарів.